Саме тому, коли ми пропонуємо ремонт і відновлення авто із США для наших клієнтів, замовників, ми робимо все якісно і відповідально. І ось про яку якість саме йде мова. Тому що дуже важливо не просто склепати автомобіль, поставити крило, фару і все, а важливо перебрати ручками кожну детальку, яка в місці ДТП, можливо, була пошкоджена. І це патрубки на охолодження, і це електропровода. Тому що дуже важливо, від закипання двигуна до закорочення і загорання автомобіля може пройти буквально декілька секунд. І влетіти на гроші можна тоді дуже суттєво. Тому авто із США робити і відновлювати якісно можна. Але якщо ви, не дай Бог, натрапите на неякісний автомобіль, який був відновлений майстрами неякісно, тоді це може перейти в горе і печальку. Тому, щоб цього не було, замовляйте авто із США під себе і робіть їх з гарантією якості.